Мої вітання. Друзі, давайте сьогодні подивимося а, з приводу приїзду е, послів НАТО. Вчора, здається, вони були в Україні. Аж десять їх було, тих послів. З якою метою приїжджали? Можливо, є якісь там у них повідомлення цікаві, щось, може, кулуарно про щось говорили. Давайте будемо розбиратися. Так, приїзд послів НАТО. Угу. Бачите, одразу карта розмови, розмови. Приїзд послів НАТО в Україну. Яка була мета? Приїзд послів. Мета. Так. Ну, розмови. В чомусь запевняли, щось, якісь гарантії давали. Україна прям переможниця, таке відчуття, що ну, наобіцяли. Тут, тут в основному йдуть розмови. Розмови, розмови про Україну, про перемогу. І типу, бачите, таке відчуття, що от щось хотіли, е, ну, якісь такі обіцянки з приводу того стану, який зараз. От, типу, як допомога, да? От таке йде. Про що? Якась допомога йде. Щось знову таки, але це просто обіцянки допомогти. Тобто тут ще немає ніякої дії, тут просто обіцянки. Про що розмовляли? Про що конкретно говорили? Теми розмови. Бойові дії, захист, стабілізація ситуації. Що робити? Бачите, напевно, ну от з приводу чого? З приводу НАТО чи що? Можливо, да, якісь <laughs> варіанти. Бачите, вони нам дають ще якісь варіанти, тому що Вони не зовсім хочуть нас знову брати ж в НАТО, ну ви розумієте, да? Хочуть е, цю ситуацію так потрошку відсунути і там, ну, знову ж таки, пообіцяти щось, да? Обіцяємо, типу, щось, але ви, ну, зачекайте зі своїм НАТО. Значить, стабілізувати ситуацію йде, е, знову ж таки, співпраця, да? Що робити от для того, щоб всім було добре, як вийти із ситуації. От. Тобто розмови були такі. Значить, що ще? Розмови. Чого приїхали взагалі? Розмови. Знову таки співпраця. От у них вони, вони е, хочуть з нами співпраці, да? Тобто вони пропонують, вони готові це робити. Шукають шляхи. А тут іде, напевно, знаєте, момент чого? Переговори, правосуддя, переговори, зміна. Як всю цю ситуацію, яку ситуацію? Давайте, от знову йдуть переговори. Яку ситуацію? Типу, як стабілізувати ситуацію? От що по, правил, по правилам треба, да? Іде от момент розмов, пошук шляху, пошук варіантів через розмови. Але тут такі, знаєте, розмови по королю, коли вже, ну, виставляють умови, коли так все дуже юридично, прямо от ще й по правосуддю, прям, знаєте, вже так з документами. І ці всі розмови, вони йдуть для зміни чогось. Тобто це як попередні розмови для зміни е, от того стану, коли нас треба, типу, витягнути з того, де ми зараз. Да? Давайте подивимось, про що взагалі, про яку ситуацію. Про яку ситуацію йде мова? Про яку ситуацію йде мова? Захисту. Захисту. Страх.
Це, типу, як, знаєте, іде допомога м, щось в тому, де ми нічого не можемо зробити. І, і ця ситуація, вона нас лякає. Тобто ми, зараз давайте подивимось, опиши цю ситуацію. Там, де ми нічого не можемо вирішити, нічого не можемо робити, і це нас лякає. Що це за ситуація? Всі такі таємні карти. Слухайте, тут взагалі, знаєте, про що мова? Про якісь таємні домовленості з Путіним. Таємні домовленості з Путіним. Про щось, щось вони таке привезли, бачите, щось таке йдуть якісь вмовляння, і вже друга карта йде під покровом ночі, типу, що йдуть домовленості. От вони привезли, е, як це, пропозицію, да? Пропозицію щось е, зробити, пропозицію, можливо, якийсь договір, да, укласти, можливо, про щось домовитися, про якісь землі, да, про якусь співпрацю, про щось таке, тому що випав Путін і королева кубків, тобто маніпуляція, да, щоб з ним домовитися. Це НАТО хоче, щоб ми з ним домовилися, чи що? Чи, О. Чи якось вплинути на нього? З якої сторони? Що, про що мова? А, щоб, типу, на нього вплинути, да? Щоб вплинути на нього. Тобто вони приїхали з певними пропозиціями щодо Путіна, бачите, як його скинути. От в плані воєнних, напевно, да, якихось військових там дій, да, бачите, будуть допомагати е, творити правосуддя, да, да, творити закон, робити так, щоб, е, ну, щоб він пішов, от, щоб його скинути. Щось таке, бачите, таке назріває, м, якісь домовленості, там щось таке. Заговор, заговор. Так. Добре, і що? Про що домовилися?
Про що домовилися? Домовилися. Бачите? Досягли. Ось, будь ласка. І знову таки вибір зроблений. Вони домовилися. Ось іде пан Зеленський, він з ними погодився, вони все вирішили і прийшли до згоди. Прекрасно. Що тепер буде? Чого чекати? Новин. Іде як повернення територій. Щось, о, бачите? Закінчення чогось, закінчення чогось і а, якийсь суд, що це? Так. І знову. Таке йде, знаєте, як от е, наближення, наближення кінця. Тобто от ми вже бачимо кінець, ми вже бачимо правосуддя, ось воно вже, ось воно вже поруч. І оце вже зараз, давайте, бачите, запущен процес. Процес вже запущений, вже очікуємо. Давайте зберу, подивимося більш детально. Цікаво, да? От начебто приїхали і, будь ласка, домовилися. Так. Чого тепер чекати Україні? Чого чекати? Давайте так, яких новин тепер чекати, да? Чи яких подій чекати? Чого чекати Україні після домовленостей з цими послами НАТО? Чого чекати Україні? Вирішення буде. Якесь буде нове вирішення, так? Якісь, але будуть якісь поступки, да? Не повністю все так, як нам потрібно, будуть якісь моменти, але щось наближається таке нове.
Якесь оновлення, да? Бачите, от знаходять шляхи вирішення проблеми. І знову ж таки, тут потрібно себе просто, ну, проявити. Ось воно вже близько, ось воно вже трошки. От мені сьогодні ця карта, типу, знаєте, ще трошки і ми дістанемо. Тобто бачимо вже ціль. Да? Тут треба трошки от проявити. Ну і по повішеному також, це не, не швидка карта, тобто тут потрібно трошки почекати. Да? Тобто тут все одразу так швидко не станеться. Але йде вирішення певних питань, от, до повернення до якогось стабільного стану. Бачите, зараз йде робота. Допомога, йде робота зі сторони. Ось чого чекати. Але не так швидко, да? Якісь певні будуть новини. Тут, можливо, навіть якісь домовленості, да? Якісь документи, щось таке вже. Ну, тобто, прям не так, щоб новини десь щось казали, а прям заява якась, тобто таке щось на такому вже вищому рівні. Чого чекати Україні після домовленостей з НАТО? Чого чекати? Ну, бачите, а отут уже йдуть новини. Новини. Чого чекати? Шансу. Таке, знаєте, що, типу, як закінчує, закінчує, закінчення якоїсь е, ситуації, от через цей договір, да, через е, ці домовленості, скажімо, не договір, да, а домовленості, іде закінчення ситуації, яка е, була така, знаєте, непідвладна, да? Ми не могли тут е, на неї вплинути, вона так трошки лякала, щось таке було. От, і зараз це йде закінчення, тобто щось от починається нове з цими домовленостями, от вони прям щось так, стільки всього за допомогою них відбудеться. Але не швидко, знову ж таки, бачите, знову йде по уміряності, да, це, це не швидко. Процес іде, процес запущений, але не швидко. Буде перемога, все буде добре, ми отримаємо, що нам потрібно, але треба почекати. Тут не можна поспішати, тобто, розумієте, в цьому процесі. От. Чим це обернеться для Росії? Давайте так. Чим це обернеться для Росії?
Це запускає, бачите, запускає процес відходу. Процес відходу і процес покарання. Запускає це процес. Підключаються папи. Це для них вже все, льод тронувся, як то кажуть. А що папи? Ну, тут іде підтримка. Тобто папи підключилися, да? Ну, сильні міра всього. Ті, хто там править і приймає рішення, вони підключилися до цього процесу. О, бачите як? Тобто ці посли НАТО, вони привезли підтримку, я так розумію, цих пап. Да? Е, напевно, там кожен зі своєї країни, чи як це робиться, да, у них правильно. І це все вони вирішили, вони домовилися. І, і, і ці всі домовленості, да, переговори, вони запустили процес відходу Росії і, ну, покарання. Відходу і покарання. Ось так, друзі мої. Угу. Давайте спитаємо до зими, що, чи буде щось, чи буде щось до зими. Бо цікаво, ну, видно, да, що це все не скоро, але хочеться просто розуміти, хоч трошки по строкам. До зими, там, до весни, до літа, да, давайте собі такі е, строки поставимо. Чого чекати? Чи таких змін чекати до зими, чи до весни оцих новин, да? Коли це буде до зими? Так. До зими йде, типу, як знаєте, от підготовчий процес має закінчитися і мають початися зміни, да? От мають початися, ну, ота робота, про яку вони домовилися. Це до зими. А, бачите, дивіться, йде. Можливо, зимою, ну, в плані до кінця року, да, я маю на увазі. Ем, можливо, і буде, і буде щось, бачите, зроблено до кінця року. Шанс, бачите? Так. До кінця року. А ну, давай детальніше, будь ласка. Бо є питання.
Детальніше. Да, з'явився шанс все стабілізувати. Це зі сторони Росії чи України. От дивіться, шанс стабілізувати зі сторони України йде. Тобто Україна ви, викидає їх, да? Іде момент збереження, тобто цей шанс несе Україна. А оте все робиться для Росії. Ну, тобто я таким чином спитала, типу. Ось, будь ласка, так. А які події будуть до весни? А що буде до весни ще? До весни ще будуть якісь тайні вибори. З чим? Ну, стабілізація ситуації. Бачите, оце ще буде до весни, яке ще становлено. Ну, зрозуміло, що воно все не закінчиться в один день, правильно? Щось ще будуть думати, налагоджувати, стабілізувати ситуацію, бачите? Тобто тут, я так розумію, що якісь, можливо, ще переговори будуть по е, землі. Бачите, по землі. От. Будуть шукати шляхи повернення, повернення, закінчення і повернення. Угу. Шукати варіанти, да? Домовитися чи що, чи якось, ну. От. І що ще? Так. Ну і знову ж таки, робота над поверненням стабільності, спокою. Оце до весни робота над поверненням стабільності і спокою. От. Ну, йде таке. Так. А ще отут якась стоїть, давайте подивимося, оце боротьба. Про що вона?
Ось тут. Бо до весни, бачите, вийшла перемога. Коли все добре, йде перемога. Тобто, е, якась ситуація потрібно буде стабілізувати, потім, я так розумію, ще щось, якісь перемовини, да? От, вони призведуть там до якихось, е, ну, як це, не, не драчки, а <laughs> суперечки, да? Ну, тобто тут такі суперечки поганять, а потім вже все буде добре. Давайте ще оцю карту подивимось. Це до весни. Ну да, це, знаєте, от буде пошук істини, да? От пошук істини, суперечки. От. А потім вже йде, о, бачите, знову, дивіться, як класно. Йде перемога, тобто його сажають під ковпак до весни. Бачите, що робиться? Суд, диявол і Путін. Плаче з розбитим серцем. Плаче з розбитим серцем. Ось, будь ласка, значить, побачили, да, до зими які процеси, <clears throat> а оце все буде весною. О, до зими, Боже, знову пере, пере це, до кінця року. Хоча, якщо я говорю до зими, другий раз, да, то, можливо, ну, та, так, так воно і буде. То треба до себе при, прислухатися, коли щось йде в потоці, значить, так воно і буде. Ну, ми чекаємо, давайте так, до кінця року, а там вже, якщо до, до зими, да, там в листопаді, то це буде класно. Тим паче, що ми з вами дивилися по листопаду, там, да, по головних подіях в найближчі тижні. І бачите, як воно так все швидко, ці події розгортаються, і, в принципі, і там був розклад такий швидкий, да, що ці зміни, вони прийдуть швидко. І, можливо, той король жезловий, да, який в нас вже там два чи три розклади постіль випадав, можливо, це була не одна людина, да, а ось, будь ласка, вам декілька людей, да, оті посли, які вирішили, таємно нові з'явилися, да, і допомогли там вирішити. Можливо, я не, не знаю, тобто, ну, чекаємо новин, дивимося, що відбувається. О, давайте, давайте так. Дякую за перегляд, друзі. Дякую і бережіть себе, будь ласка, <laughs> бережіть Україну. Підписуйтесь, щоб не загубити нові відео. До побачення.